Кіровоградські атовці та активісти влаштували акцію протесту проти перевезень пасажирів у Крим. Вважають, всі, хто їздить та організовує такі рейси, підтримують окупаційний режим та російську агресію. Особливо обурило ініціаторів акції те, що поїздки в Крим широко розрекламовані. Автобус з обласного центра на півострів активісти не пустили. Деталі в сюжеті.
З десяток учасників АТО та місцевих активістів прямують в офіс турфірми, яка, за їхньою інформацією, перевозить пасажирів в Крим. В руках фотографії з Дебальцевського котла. Саме так збираються переконати, що перевізник спонсорує ворога.
Ми виступаємо проти, як учасники АТО, виступаємо проти таких путівок. І тим більше нечесно так. Там живуть люди, які підтримують фінансово, підтримують війну на Донецьку, фінансують її, а наші люди їздять туди віддихати. Це неправильно.
В офісі розмова з персоналом перейшла на крик.
Ви заважаєте нам працювати, це по-перше.
Ну та я вірю.
Та ми вам, звісно, заважаємо працювати, ми вам будемо заважати.
Моя задача взагалі туди не пустити людей.
Ми прийшли сюди, щоб вам заважати.
Не кричіть на мене.
Ми прийшли сюди, щоб заважати вам працювати.
Вийдіть.
Ви зрозуміли мене?
Вийдіть.
Оце, дивіться, оце. І воно має вам
Вийдіть.
Що?
снитися.
Дура?
Снитися має вам
Якщо ти не розумієш.
Ви взагалі вообще адекватні люди?
кожен день.
Якщо ти не
Ми адекватні, ми
Ви
розумієш, що ти говориш, то ти
атовці.
неадекватні, ви
дура.
Жінка телефонує начальству і пояснює.
Наши машины ездят до границы Крыма.
и возите в Крым.
Людям, которые нужны, к родителям едут, к детям своим ездят.
Вы декларируете, что мы доставляем до места. Феодосия, Ялта, до места доставляем. Вы это декларируете.
Наша машина конкретно едет до Крыма. Остальные, остальные люди, которые в Крыму находятся, они тоже хотят работать.
И вы этих людей организовываете поездки.
И они возят к родителям, к детям.
У вас
Активісти директора не чекали і пішли на площу Богдана Хмельницького. Звідти мав відправлятися черговий рейс на Крим. Тут чекає з десяток людей. Автобус приїхав за декілька хвилин. Один з активістів пише на капоті фарбою «Вбивці». Водій переконує, возить лише до кордону з окупованою територією.
Законодательство не позволяет транспортные перевозки на оккупированную территорию, пассажирские перевозки. Понимаете? Мы довозим людей до границы. И все, они сами самостоятельно переходят границу, проходят таможенный контроль.
Може, хватить? От ти прикинь, ти вроді би нічого, ти просто хочеш сім'ю кормити. А на самом деле, так а ти везеш їх, а вони тратять там гроші. А ці гроші потім йдуть на форму, на патрони. Просто тих, хто проти нас воює, понімаєш? І за те, що Крим дуже активно допомагає Донбасу.
У дискусію з активістами вступив ось цей чоловік. Він не представився. На думку атовців, це представник турфірми. Словесні перепалки мало не перейшли в бійку.
Расскажи, что я сепаратист. Сепаратизм. Да. Дышишь? Дышу я.
Зрадник сепар! Сепар и зрадник! И ты этим хвастаешь, ты там родился?
Да, я хвастаюсь, я родился в Луганской области.
А ну давай, ну ударь меня, сволочь, ударь!
В чем проблема? В чем проблема?
Ты предатель, понял, кто ты?
В чем, в чем я предатель?
Ты зарабатываешь на убитых солдатах!
Я живу в Украине, и украинец я, понятно?
Ты зарабатываешь, ты, ты не живешь в Украине, ты зарабатываешь в Украине!
А то, что я там родился, то я родился там.
И ты возишь в оккупированный Крым, возишь людей! Ты зарабатываешь там деньги, пофиг тебе дым!
Я вообще-то никуда не вожу. Это вам заняться нечем, вы тут стоите орете.
Такие, как вы, организовали нам Донбасс, Крым.
Не пускали автобус понад півгодини. Врешті пасажири пересіли в машини та поїхали. Розібратися в ситуації та заспокоїти активістів намагалася поліція. Представник відділу держконтролю за перевезеннями повідомив, жодних документів на перевезення, страховки пасажирів у водія немає.
Ніхто б нічого не отримав, це по-перше. По-друге, водитель би вийшов, просто закрив би машину і пішов. Сума штрафу буде сто неоподаткованих мінімум доходів громадян. Відсутні документи на перевозку пасажирів. Крім ліцензії, той, що є на автомобіль, більше документів ніяких немає.
Активісти заявили, подібні акції влаштовуватимуть й далі. Олександра Ільченко, Володимир Волок. День за днем.